Протягом минулої доби окупанти обстріляли мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Уди, Стрілеча, Вовчанськ, Бударки, Чугунівка, Тополі та інші. Окупанти завдавали авіаударів по населених пунктах Стариця, Іванівка, Кислівка. Опівночі відбувся ворожий обстріл БПЛА «Шахед» села Коропове Зміївської тергромади. Завдано щонайменше 7 ударів. Рятувальники ліквідували пожежі в будівлі готелю, літнього майданчику ресторана. Також пошкоджено 3 автівки. Постраждав 47-річний цивільний чоловік, охоронець. Медичну допомогу надали на місці. Внаслідок інших ударів пошкоджені приватні житлові будинки, триповерхова будівля відпочинкового комплексу, їдальня. О 19-й внаслідок обстрілу села Івашки Богодухівського району завдано руйнувань двоповерховому житловому будинку, приватному будинку, приватному підприємству, газомережі, без постраждалих. О 16:45 внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О 15:55 відбувся ворожий обстріл села Олександрівка Богодухівського району, без постраждалих. О 14:00 внаслідок обстрілу села Липці Харківського району пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О 13:00 внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району завдано руйнувань приватному будинку, господарчій споруді, паркану, без постраждалих. О 12:15 внаслідок обстрілу села Козача Лопань Харківського району пошкоджено газорозподільчий пункт, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 17 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж в Чугуївському районі Харківщини. О 16:58 російські війська здійснили черговий обстріл приватного сектору міста Вовчанська Чугуївського району Харківської області. Внаслідок влучання снарядів сталася пожежа на території приватного маєтку. Горів дах житлового будинку на площі 120 квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожого обстрілу були залучені рятувальники ДСНС та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча. Жертв та постраждалих немає. Після півночі окупанти завдали ударів безпілотниками по цивільній інфраструктурі Зміївської громади Чугуївського району. Рятувальники ліквідували пожежі в будівлі готелю, на літньому майданчику ресторану та у 3 легкових автомобілях. Загальна площа пожеж склала понад 1000 квадратних метрів. Постраждав цивільний чоловік. Йому надали медичну допомогу на місці. Внаслідок інших ударів пошкоджені приватні житлові будинки, будівля комплексу відпочинку та їдальня. Від ДСНС було залучено 45 осіб та 9 одиниць техніки. Також сталася одна побутова пожежа в Красноградському районі, яка забрала життя людини. О 16:37 на узбіччі дороги горіло гілля. В результаті 69-річний чоловік загинув, а 55-річна жінка отримала опіки та була направлена до лікарні. Причина пожежі встановлюється. Підрозділи ДСНС не залучалися. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 26 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 5 ворожих атак біля Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 10 дронів типу «Шахед». Всього було випущено 16 ударних БПЛА. Працювали у межах Миколаївської, Херсонської та Харківської областей. У Харківській області зафіксовано близько 7 ударів ворога. За даними голови ОВА, пошкоджена цивільна інфраструктура. Рятувальники ліквідували загоряння будівлі готелю, літнього майданчику ресторана та легкових авто. Є постраждалий, має легкі поранення. Внаслідок інших ударів пошкоджені житлові будинки, будівля відпочинкового комплексу та їдальня. Протягом доби атакували також Херсонську, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Допомога Україні триватиме довго і буде достатньо великою. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час свого візиту до Вашингтона. Посадовець також закликав союзників у Європі та США надати підтримку Україні, а також надіслати Путіну чіткий сигнал, щоб диктатор не зміг розраховувати на те, що підтримка України послабшає і вона триватиме досить довго. Це послання має бути передано разом у найближчі дні та тижні, заявив Шольц. Сенат США підтримав під час процедурного голосування початок розгляду законопроекту про підтримку України та Ізраїлю. Про це пишуть світові ЗМІ. Тепер сенатори мають обговорити правки та винести документ на підсумкове голосування. Голова Пентагону Ллойд Остін очолить 19-те засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», яке відбудеться 14 лютого у Брюсселі. Як пишуть ЗМІ, представники Міністерства оборони США приєднаються до міністрів оборони та високопосадовців майже 50 країн, щоб обговорити війну в Україні та підтримку з боку міжнародного співтовариства, необхідну для захисту території країни.
Вони роблять все, аби врятувати цю старовинну будівлю, щоб з часом її можна було відновити більш ґрунтовно. Це коли настане тепла та суха погода. А зараз завдання номер один – закрити її, законсервувати від опадів. Цей двоповерховий житловий будинок у Холодногірському районі знаходиться неподалік від епіцентру одного з останніх прильотів. Під дією вибухової хвилі повилітали всі вікна та двері, а покрівлю розтрощило.
3 дня делали ту кровлю, там делали, складности были, что была повреждена при волне, была стропильна повреждена.
3 дні робили на тій частині будинку покрівлю. Там були складнощі в тому, що була пошкоджена вибуховою хвилею кроквяна система. Ми демонтували стару кроквяну систему та поставили нову.
Потом мы установили, демонтировали старую стропильну, поставили новую стропильну.
Замінили шалівку, вона теж була побита, і поставили там ось ці стовпчики, опори, поміняли деякий мауерлат, він йде по контуру будівлі.
Вот, заменили шалевку, где она была побита. Вот, и поставили там все столбики, все опоры, поменяли некоторые мауэрлаты, где это идет по контуру, как бы этого идет, так идет мауэрлат, называется, по контуру здания.
Це ми робили близько 3 днів. Цю сторону ми робитимемо близько 2 днів, але все залежить від погоди. Весь побитий шифер був шматками, він був побитий, тобто тільки демонтаж, ніякого відновлення.
Делали.
Цей дах був шиферний, а буде проектно-кошторисна документація, яка зробить свої висновки і, скоріше, це буде металічна покрівля. На сьогодні ми посиляємо кроквяну систему і накриваємо плівкою, щоб здання не мало дальніших руйнувань. 28 грудня по теперішній час зроблено накриття на 6 покрівлях десь 2100 метрів квадратних. Також було закрито пройомів на 186 будівлях, це порядка 15,5 тисяч метрів квадратних вікон.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Я проснулась от вспышки.
Я прокинулася від спалаху чогось яскравого та гуркоту. Я побігла одразу до онуків, розуміючи, що щось не те. Я навіть не чула дзвону шибок. Я була в такому стані, в неадекватному, можна сказати.
Такий жахливий ранок пережила родина харків'янки Тетяни нещодавно, коли прилітало по селищу Жуковському, що у Київському районі. Жінка разом з родиною мешкала в приватному будинку. Зараз в помешканні знаходитись неможливо, немає для того умов, все зруйновано. І взагалі після серії потужних ударів з цієї вулиці наче пішло життя. Тут оселився жах.
Жодного вцілілого будинку.
Первый удар у нас был в 4 часа утра. Он был сзади дома у соседей. У нас повылетали с этой стороны окна. Вот. Мы как бы, ну, понятное дело, что были все перепуганы, все.
Перший удар у нас був о 4:00 ранку.
Вот.
Він був позаду будинку у сусідів.
После 4 мы убрали стекла, которые
У нас повилітали з цього боку вікна. Ми зрозуміли, що були перелякані.
как бы на этом мы уже успокоились, потому что обычно прилеты бывают, ну, не один за одним.
Після ми прибрали всі шибки, що в будинку були. І якби на цьому ми вже заспокоїлися, тому що зазвичай прильоти бувають не один за одним.
А в 7 часов уже начались прилеты сверху.
А вже о 7 годині ранку почалися прильоти зверху, і ми вже тоді зрозуміли, що все.
Вот. И мы тогда уже поняли, что все, мы успели добежать до цокольного этажа в подвал.
Ми встигли добігти до цокольного поверху до підвалу. І тільки ми туди забігли, вся сім'я, онуки, діти та все це як грохнуло.
И когда только мы туда забежали, вся семья, и все это грохнуло.
Потім, коли це вже прогуркотіло, звичайно, це було все жахливо і страшно.
Потом, когда уже прогрохотало, конечно, было ужасно страшно.
Ми вийшли, а нашої вулиці немає.
Мы вышли, а нашей улицы нет.
Пряме попадання було в нашого кума, він якраз на машині їхав.
<clears throat> Прямое попадание было в нашего кума.
Маму його привалило, витягли її.
Как раз на машине ехал.
Потім у нас ще сусіди, ось теж півбудинку немає, там тітку Надю привалило.
Вот. Маму его привалило, вытащили маму, потом у нас дома.
Приїхала швидка, забрала і звідси жінку теж о 4:00 ранку.
Тоже тетя Надя там была, ее тоже привалило.
У неї теж були пошкодження скла.
Приехала скорая, забрала. Отсюда забрала женщину в 4 часа, когда у нее были тоже повреждения стекол. На сердце, ну как, я даже не знаю, это невозможно поделиться, потому что невозможно описать вот как, ну это горе для всех.
На серці я навіть не знаю. Цим неможливо поділитися, тому що не описати це горе для всіх.
Я считаю, это нам, у нас еще, а вот горе Нади, которая лишилась сына, лишилась дома, лишилась всего.
Я вважаю це горе. Ну нам це ще. А ось горе Наді, яка втратила сина, втратила будинок і втратила все.
Она одна осталась.
Вона одна залишилася.
Поэтому описать это невозможно. Это человек, который не пережил все это, не пережил это, он не может понять, да, но это где-то там, где-то что-то, и все.
Описати це неможливо. Людина, яка не пережила все це, вона це не зможе зрозуміти. Ну як там десь щось і все. А коли ти сам у цій ситуації опиняєшся, то це дуже страшно.
А когда ты сам в этой ситуации оказываешься, то это очень страшно.
Дуже страшно, навіть ворогам не побажаю такого, от чесно.
Никому, даже врагам не пожелаю такого, честно.
Тому що це страшно втрачати близьких, страшно втрачати все, що ти мав, і страшно залишатися в незнанні, що завтра буде, що зараз буде.
Потому что это страшно терять страшно терять все, что у тебя было, и страшно оставаться в неведении, что завтра будет, что сейчас будет.
Тож це дуже страшно, нікому таке не побажаю.
Поэтому это очень страшно. Никому такого не желаю.
В результаті обстеження житлового будинку було виявлено значне пошкодження покрівельної системи. Це близько 120-130 метрів квадратних шиферної покрівлі. Також постраждала кроквяна система. Зараз ми демонтуємо старий шифер, демонтуємо кроквяну систему та будемо встановлювати нову та накривати гідроізоляційним матеріалом до теплої пори року, коли вже можна буде провести капітальний ремонт житлового будинку. Роботи дуже багато, тому що дуже сильно пошкоджена будівля. Ми намагаємося В найкоротші сроки закрити будинок, законсервувати його. Тому наші спеціалісти закривають покрівлю від доща та снігу, щоб далі не руйнувався будинок.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Це комунальне підприємство Харківської міської ради «Центр поводження з тваринами». Саме сюди волонтери приносять безхатніх чотирилапих, які потребують лікування. Є тут тварини і після ДТП, і постраждалі внаслідок прильотів, і ті, яких евакуювали з зони бойових дій. Центр і раніше активно співпрацював з волонтерами, розповідає спеціаліст підприємства. А з початку року ця робота посилилась. Як говорять самі працівники, вийшли на новий рівень. Яку саме допомогу ви в першу чергу надаєте от тим тваринкам, яких привозять волонтери?
Вони привозять нам тварин для стерилізації, вони привозять, на лікування привозять. Зараз у зоозахисних організацій дуже велика проблема з перетримками, бо тварин ніде перетримувати, бо холодно. Перетримують у нас важких тварин. Також по стерилізаціям ми співпрацюємо.
Єлизавета, а от з початку року скільком тваринам ви вже встигли допомогти?
Це важко сказати, бо тварини приїжджають і виїжджають. Ну, близько 50 тварин вже ми так попрацювали, може навіть більше.
Тут, у ветеринарній клініці центру, тваринам роблять рентген, УЗД та лабораторні аналізи, призначають лікування та за необхідності лікують. Переважно це песики, є й коти. У кожної тварини своя історія. Ось ця руда дворняга – улюблениця колективу. Ліза, розкажіть, хто привіз оцього песика, яка його доля, і я бачу, у нього там лапка пошкоджена.
Так, цю собаку, її звати Лінда, до речі, її привезли небайдужі люди, знайшли її, побачили, що вона кульгає, привезли до нас.
У Лінди виявили важкий перелом, розповідає Єлизавета. Каже, зробили операцію, але кістки так і не зрослись.
Зараз ми замовили пластину і будемо робити ще одну операцію, щоб тварина могла повноцінно жити і їй не турбувала її ця травма.
В центрі тварин доглядають, турбуються про них, але все одно притулок – це не рідна домівка. Тож один з напрямків спільної діяльності центру і волонтерів – це пошук песикам та котикам нових господарів. Щомісяця, говорить Єлизавета, вдається прилаштувати до 50 тварин. І це доволі таки гарні результати. А ось дівчата, які обирають собі домашнього улюбленця серед покинутих та загублених тварин. Зараз вони знайомляться з кожним котиком.
Мені просто потрібен друг. Я подумала, що зараз доволі багато тварин залишилось без родини, і тому ми вирішили Прийти та завести собі котика чи кішечку, і буде в мене такий от товариш. Керувалася ще тим, що я можу забезпечити цю тварину, тому чому б не взяти. Тим паче стільки тварин з якимись дефектами, ну, без лапки, без ока. І я вирішила, що краще їй буде житися в мене.
У центрі розповідають, що привозять сюди тварин з усієї Харківщини та навіть з лінії фронту військові інколи приїжджають та передають до рук лікарів врятованих песиків. А от з центру вже доглянуті та здорові тварини роз'їжджаються до своїх нових господарів по всій Україні. Часто беруть тварин з харківського притулку і іноземці. До речі, в центрі безкоштовно стерилізують усіх безхатніх собак та котів.
Також, якщо тварина загублена, потрапила в ДТП або бездомна тварина, можна привозити до нас до комунального підприємства, ми її лікуємо також безкоштовно. І для господарських тварин, якщо, не дай Боже, обстріл чи щось таке постраждала їх власницька тварина, також можуть привозити її до нас, і ми також безкоштовно полікуємо цю тварину.
Тим часом Ольга обрала собі друга. Каже, відразу заколоталось серце, як побачила це чорне кошеня.
Котик маленький, він зразу пішов до мене на ручки, і йому знадобиться набагато менше часу для адаптації і щоб звикнути до мене. Він одразу зрозумів, хто йому бажає щастя та здоров'я.
Співробітники центру пояснюють, тварин віддають із притулку безкоштовно. Сплатити треба лише за реєстрацію свого чотирилапого обранця. Говорять також, раді допомогти усім волонтерам, які рятують тварин та прилаштовують у нові родини. Працівники центру зауважують, що усі ці тваринки чекають на своїх господарів. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко для Харків новини.
Ось так з піснею, хором починають роботу працівниці одного з дитячих садочків Харкова. Тільки готувати їжу тепер приходиться не діткам, а бійцям на фронт. Дитячий садок, який через війну не може функціонувати у звичайному режимі, зараз перетворився на осередок волонтерського руху.
Печемо нашим захисникам печиво, пиріжки, ну, там мед робимо їм всяке, щоб вони не хворіли. Стараємося їх підтримувати тут.
Яке меню на сьогодні у вас?
У нас сьогодні суп гречаний, відбивні та макарони. Також у нас сьогодні пиріжки з картошкою, з печивом, з повідлом. І буде шоколадне печиво, апельсинове печиво, імбірні пряники будуть, медові пряники. Як все так.
Звичайна група дитячого садка, в якій нещодавно виховувалися діти, зараз перетворилася на цех сплетіння маскувальних сіток. Долучаються до роботи педагогічного колективу і небайдужі мешканці.
Я волонтер. Я хожу по По власному бажанню. Не, я не працівник.
А що ви робите?
Що треба, те й робимо. Треба пироги пекти, печемо пироги. Треба сітку плести, плетемо сітку. Ми всі тут дружні, всі миримо. Кожна наша кліточка мита слізьми.
А розкажіть про технологію виконання.
Одна біленька стрічечка, потім іде отака пісочного кольору, потім знову йде біленька. Тобі ж у нас є яким розрахунком, і вона тоді виходить така досить красива, досить молимося, щоб вона захищала солдата, вони захищали нас.
Окрім робіт з виготовлення маскувальних сіток, працівники дитячого садочку ще й в'яжуть для захисників килимки та створюють ляльки-обереги.
Я виготовляю такі різноманітні мотанки. Отакі мотанки, вони називаються благополучниця, тобто, щоб дарувати людині благополуччя. Ось такі мотанки, вони називаються трипільські мотанки. Обличчя в неї скручується в символ безкінечності. І складається в формі аури по 7 клаптиків тканини. Тобто оця маленька фігурка символізує людину, а велика фігурка символізує ангела-хранителя, який оберігає цю людину. Ну, і такі ми робимо різні сувеніри і даруємо. Такі також ось вишиті в нас такі мотаночки є.
А ось вже інша кімната, в якій працівники дитсадку також виготовляють необхідні для військових речі.
Ми шиємо такі подушки. Це ми шиємо для госпіталя, для хлопців. Вони їм там дуже потрібні, як виявилося. Тому ми їх шиємо своїм трудом, зі своєю любов'ю, намагаємось допомагати якось хлопцям, хто чим може.
Ми допомагаємо хлопцям, щоб скоріше прийшла перемога. Тому в нашому закладі зараз іде волонтерська діяльність. Як ви побачили, тут ми плетемо і сітки, і подушки, і печиво печемо. Якби все робимо для того, щоб скоріше вже настала та довгожданна нами якби перемога. І приносимо якби своїми сувенірами радість нашим захисникам, да? Щоб їм легше там було. От, ми їх підтримуємо всім, чим можемо. В даній роботі беруть участь мешканці домів, ну, як хто тут мешкає, керівники закладів дошкільної освіти, вихователі, технічний персонал. Це потрібно не тільки їм, які нас захищають, а кому? Це потрібно нам всім. Бо тільки об'єднавши наші зусилля всі разом, ми можемо перемогти.
У колективі дитсадку кажуть, їхня мета – зробити якомога більше для військових, аби зберегти їм здоров'я та життя, тим самим прискорюючи нашу перемогу. Тому у кожну приготовлену страву, сплетену сітку вкладають не лише час та силу, а й справжню материнську любов. Аліна Курмашова, Олег Синицький, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
Повне відновлення зубів за 3-4 дні, корекція, лікування та посмішка на всі 32. Все це є реальністю клініки «Хороший стоматолог» прифронтового Харкова.
Ми вирішимо всі проблеми стоматологічні, тобто це реставрації зубів, протезування, імплантація, вирівнювання прикусу, перелікування зубів. Спеціалізуємося здебільшого на імплантації зубів, протезування та лікування зі збільшенням. На сьогодні мало хто знає те, що можна зуби відновити за 3-4 дні.
«Хороший стоматолог» – це дві клініки, що відчинені щодня в районі метро Барабашово та Боссад. Фахівці працюють виключно з висококласними матеріалами, за найновішими методиками та прогресивним обладнанням.
5 лікарів працює в нашій клініці. Вони як є загального профілю, тобто можуть видалити, поставити пломбочку, перелікувати зубик, так є і вузько спеціалізовані, тобто це лікування з мікроскопом, це імплантація та протезування.
Клініки «Хороший стоматолог» – одні з лідерів якісних та різноманітних стоматологічних послуг в Харкові, що дбають про свою репутацію та готові допомогти усім, хто цього потребує. «Хороший стоматолог» – щасливі посмішки.